Визнання талановитих в Івано-Франківську нагородили лауреатів міської премії імені Романа Федоріва в галузі культури. Відзнаки отримали митці у чотирьох номінаціях: декоративно-ужиткове, музичне мистецтво, художня література та журналістика. Одну із нагород вручили Ганні Карась за науково-публіцистичні видання про митців. Зокрема, книгу, присвячену видатному прикарпатцю Олександру Козаренку.
Це і піаніст, і композитор, і музикознавець. Власне, у своїх працях наукових він довів, що ми маємо так як рідну українську мову, так і в музиці маємо українську музичну мову, особливу музичну мову. І, власне, він помер у березні, а в серпні мало йому бути 60. І я буквально за 2 місяці робила цю книгу, зібравши більше 70 спогадів людей з усієї України і з-за кордону, також подавши всі записи із QR-кодами його творів, або твори, які він виконує, або його твори виконують інші. Ну і також велика така добірка світлин.
Неабияк здивована нагороді заслужена працівниця культури Марта Шевченко. Зізнається, надзвичайно приємно, коли роботи митців гідно та високо оцінюють. Премію жінка отримала за свій нотний посібник.
Я знайшла дуже багато творів, які церковних, духовних, літургічних творів різних композиторів, якими користувався мій батько. Там маса творів. І таких композиторів, як Ведель, Березовський, і Бортнянський, і одним словом, дуже таких, що невідомих. І я то все зібрала і почала набирати, і набрала багато тих творів, і фактично зробила таку книжку.
Роман Федорів, каже міський голова Руслан Марцінків, непересічна особистість для громади та держави, адже зробив значний внесок у відродження української ідентичності. І такою премією у місті вшановуватимуть пам'ять видатного земляка.
Така премія була в Тисменицькому районі, а зважаючи на те, що Роман Федорів уроджений з села Братківці, тепер вже Франківської громади, ми ухвалили рішення відновити таку премію і більше її поширити в пам'ять видатного письменника Романа Федоріва, який багато доклався до відродження української такої ідентичності, української ідеї. Тому хочемо в різних жанрах, в різних галузях відзначити справді і як письменників, як і тих творчих людей, які працюють в журналістиці, так і в інших галузях. Тому премія буде тільки розширятися, і це перша така відновлена премія в місті Івано-Франківську.
Заохочувальні премії за особливі творчі здобутки, крім основних лауреатів, отримали ще чотири митці. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.